Курсанти вилітають на одне зі своїх перших бойових завдань у якості пілотів дронів.
Получається? Всі екіпажі ваших колег, яких, які з вами навчаються, ага. Ми зараз проти них працюємо. Ого. Шукаємо, де вони замаскувалися, шукаємо, як замаскувалися, знімаємо фото, відео, збираємо розвідматеріал.
десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять чоловік.
Юрія війна застала зі сноубордом у Карпатах. До повномасштабного вторгнення він займався альпінізмом. З дрона знімав на відео гірські походи. Тепер він навчає інших фільмувати ворожі позиції.
Яка висота у вас? шість, шість метрів? Да? Він вже десь має бути. А, вон він. Знижуйтесь. Я відчуваю, що я залучений, залучений в боротьбу. Ну, тобто я навчаю людей бути операторами дрону, дронів, керувати квадрокоптерами. Перше в своєму житті я став інструктором і взагалі вчителем.
У цій групі і військові, які щойно приїхали з-під Бахмута, і цивільні, які хочуть отримати нові навички. Дрони, з якими працюють курсанти, називаються мультироторними. Нинішню війну інструктор Юрій називає наймасштабнішим їхнім застосуванням в історії.
Перше в такому обсязі вони працюють і в них багато сфер застосування. Тобто розвідка, коригування вогню, моніторинг проведення бою, скидування, дрони камікадзе, дрони розмінувальники.
Нині в Україні працюють близько двадцяти шкіл операторів дронів. У цьому навчальному центрі є кілька курсів. Цей базовий для початківців, триває лише п'ять днів. Спершу курсанти навчаються на симуляторах, тут можна відпрацювати моторику, управління джойстиком. На лекціях пояснюють, які з дронів кращі і що необхідно для польотів. У полі відпрацьовують тактику, вихід на позицію, навчаються працювати з камерою і взаємодіяти з колегами.
Хлопці, ви мене випустите? Я туди.
Дмитро – професійний ведучий свят. Він ніколи не служив в армії. Після повномасштабного вторгнення чоловік вступив у добровольче формування територіальної громади, згодом став командиром загону. Нині Дмитро повернувся до цивільного життя і навчається, щоб бути готовим знову стати у стрій.
Я зрозумів, що просто автоматник з мене короткий, тому що, ну, от, не маючи жодного військового уявлення, от просто жодного, я Ну, користі з мене не так багато. А якщо піти керувати дроном, то я розумію, що я, як бойова одиниця, буду набагато кориснішим для всього підрозділу і навіть регіону.
В іншій групі навчається Олена, швачка з двадцятип'ятирічним стажем. Жінка виготовляє весільні вбрання, а ще прагне бути корисною для армії.
Я зрозумію, що я не зможу там десь копати окопи, <laughs> там десь щось грузити, якісь снаряди, правильно, але то, що я можу, і то, що я зможу навчитися швидко. Так сталося, що я сюди потрапила.
Олена – одна з небагатьох жінок на курсі. Зізнається, навчання дається нелегко, але літати їй подобається.
Раніше мені здавалося, що о, це круто політати. <laughs> А тепер я розумію, наскільки це важливо, наскільки багато тут нюансів, які треба в голові тримати весь час. І наскільки це залеж... наскільки це корисно для того, щоб зберегти життя, і наскільки це корисно для того, щоб рубати русню. <laughs>
І курсанти, й інструктори порівнюють управління дроном з керуванням автомобілем. Наскільки це складно, перевіряю на собі. Допомагає ведучий інструктор Антон. Злітаємо.
Молодець. Головне, одне з головних правил – це камерою від нас. Ми, ми стартуємо камерою від нас та отримуємо дрон теж камерою від нас, щоб ворог не, не зміг побачити нас. Якщо...
Ой, як, а як далеко він може полетіти?
Зараз він не може полетіти далеко, тому що ми не будемо летіти далеко. Це ваш перший, перший урок.
Керування схоже на гру на приставці. Інструктор підтверджує, найкраще виходить у тих, хто полюбляє комп'ютерні ігри. Я не з таких.
Трохи, трохи супер. Оба, все, знижуємо. І я його буду приймати. Все, що вам потрібно зараз, лівий стік вниз і тримайте до упору вниз. Все, да, да, да. До упору, все. <laughs> Якось так.
Ну, взагалі не складно. Насправді ж усе набагато серйозніше. Дрони називають очима армії, тож на війні аеророзвідники – одна з пріоритетних цілей для ворога.
Коли ти живий, якщо ти залишаєшся, залишаєшся живим, це да, це ти професіонал. Ми оцінюємо це так, тому що це дуже небезпечно. Дрони бачать наш ворог. Дрони – це пристрій, який, який видає сигнал, який, який може пеленгувати, який може, наш ворог може знайти. І це дуже небезпечно.
Поки групи продовжують тренування, з'являються перші небезпеки.
Закінчуємо польотну програму на сьогодні. До побачення. Ну, ми не зможемо зараз виконати, тому що повітряна тривога, розумієш? Ну да. Можемо намагн... можемо попитатися, але, але ну, це так ризиковано.
Під час повітряної тривоги починають працювати засоби радіоелектронної боротьби. Вони плутають координати безпілотників, тож навіть під час низьких польотів дрон може загубитися.
Інструктори наголошують щодо пріоритетів. Найперше – зберегти життя, на другому місці – виконати місію. Останнє, але не менш важливе – повернути пташку додому. Дрони по кілька тисяч доларів за кожен вважають розхідним матеріалом на війні. Але Антон Фролов обурюється, коли їх використовують не за призначенням. Наприклад, аби скинути гранату на ворожі позиції.
Це відео, коли хтось кудись попав, дев'яносто дев'ять разів він не попав. І за ці дев'яносто дев'ять разів е, спроб скинути щось невдалих, він втратив декілька десятків дронів. Тому що дрон знаходиться на небезпечній висоті, коли він це, це робить, і його можна збити.
На початку війни середня тривалість життя одного дрона складала три-п'ять хвилин. Нині значно більше. З квітня лише ця школа випустила сімсот кваліфікованих операторів дронів. У сучасній війні технологій люди, які ними керують, відіграють ключову роль.